Всім привіт! Сьогодні 12 червня 2024 року. З вами компанія Електромотор. Перед нами, друзі, два чемпіона. Чому поставив рядом? Ну, щоб бачили, от сьогодні перед нами один у нас бензиновий з робочою потужністю 1,9 кВт. А другий газ-бензин на 1,6 кВт. Просто той, хто не стикався, може думає, там газ-бензин, ну, незрозуміло, як він може виглядати. А як бачите, на перший погляд, ще раз показую, бензин, газ, бензин. Вроді таким особо нічим не відлічається там. Просто цієї модельки є от підключення газа, панель керування газом, бензин. Ну, в предыдущем ролике я показував. Ну, отак вони виглядають. Газ, бензин, а це просто бензин. Кого цікавлять інвертора, а може обичні генератори, які працюють на бензині або дизелі, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber 063 426 10 10. Допоможемо, підскажемо. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості ми йдемо на уступки. Показую, любуюсь. Не можу сьогодні виставити весь модельний ряд. Погодні умови не дозволяють. Друзі, телефонуйте 063 426 10 10. Всім гарних покупок. Тримаймось.